Єдине, що ми можемо зробити, коли побачили. Побачили, подумки перехрестили, що повезло нам, що ми її побачили першу. І тим самим шляхом, яким до неї підійшли, відійшли в безпечне місце.
Пелюстка та сюрприз – це частина різновидів протипіхотних мін, які демонструє ветеран російсько-української війни Олександр учасникам тренінгу. Близько двох годин чоловік розповідав присутнім, як розпізнати вибухові пристрої та як вберегти себе та оточуючих від можливих ушкоджень.
Якщо ми ліпістки можемо побачити на поверхні, так як вони попадали, ну куди попадали? Попадали на асфальт, на асфальті буде, попадали в траву, на траві, то ці міни вже маскуються. Щоб вона потенційно сто відсотків спрацювала, оця чорна частина, чорна частина повинна бути вище рівня ґрунту, щоб ця міна спрацювала. Тобто вже ми її можемо не побачити. Ця лекція, навіть більше можна сказати, призвана не для того, щоб більш спокійно себе вести, а трішки які, ну, налякати людей, щоб люди... Тому що зараз дуже багато там і в тому самому Ютубі, там в інтернеті роликів, там люди там противотанкові міни там відносять, там цигарка в зубах, він відносить, розміновує. Більше спрямовано на безпеку.
Участь у тренінгу міг взяти кожен охочий, сплативши благодійний внесок від ста гривень. Цього разу зібрались майже три десятки людей.
Російська армія побувала по великим територіям України, в тому числі Сумам, Сумської області. Тому це те, чим ми столкнутися можемо в будь-який момент. Будь-хто яка людина, я, діти, будь-хто інший може зустрітися випадково з цим явищем. І щоб знати і зрозуміти порядок моїх дій, як мені обозначити, як їх класифікувати, не наближаючись, не наражаючи себе на небезпеку чи оточуючих. Тому це дуже важливо і буде важливо ще, на превеликий жаль, навіть після перемоги щонайменше років десять.
Я вважаю, що наші сусіди залишили дуже багато нам сюрпризів. І треба бути обізнаним, що до чого і як від цього берегтися. Перше – це безпека.
Організовує тренінги громадська організація «Місто розумних». Зібрані гроші, говорить менеджер проєктів Дмитро Тіщенко, направлять на закупівлю корму для безпритульних котів узимку. Загалом у місті спланували три десятки заходів.
Будуть проходити також далі навчання, які необхідні для цивільного населення, для того, щоб адаптуватися і вберігати себе в умовах війни. Крім цього, ми плануємо провести ряд таких більш простих по формату лекцій, навчальних різних речей, які також будемо транслювати в прямому ефірі, для того, щоб люди, які не є присутніми в Сумах, могли подивитися, власне, про те, чим живуть сумчани, поговорити про це. Ось. І також ми плануємо ряд заходів такого мистецького напрямку, трошечки показати сумчанам сучасних українських артистів, е, співаків е, і стендаперів.
Усе заплановане, за словами Дмитра Тіщенка, втілюватимуть протягом наступних трьох місяців. Анонси заходів розміщуватимуть на сторінці «Місто розумних» у соцмережах. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.